Президент Бразилії заявив, що Путін зробив помилку, коли вторгся в Україну. Путін знає, що він не отримає всього, що хоче. Зеленський також. Лула да Сільва в інтерв'ю «Ле Монд» закликав завершити війну через мирні переговори. Цитую. «Після трьох років війни ніхто не зацікавлений у продовженні конфлікту. Путін знає, що він не отримає всього, Зеленський також. Тож давайте сядемо і поговоримо. Вистачить бомб, смертей та руйнувань», сказав Лула. Ця війна ніколи не мала розпочатися. Помилка Путіна допущена була, коли він вирішив вторгнутися в Україну, сказав президент Бразилії. Крім того, Лула зазначив, що його країна виступає за мир і за переговори і шкодує, що Путін не зустрівся із Зеленським у Стамбулі. Я сказав Путіну, що настав час закінчити війну, і порадив йому зустрітися із Зеленським. Шкода, що цього не сталося, додає бразильський президент. При цьому, на думку президента Бразилії, західні країни також несуть частину відповідальності за війну в Україні. Він сказав, що, мовляв, Байден у розмовах із ним інколи говорив про своє бажання знищити Росію.
Джо Байден, з яким я довго про це розмовляв, вважав, що Росію потрібно знищити. А Європа, яка тривалий час займала у світі позицію золотої середини, приєдналася до Вашингтона і тепер витрачає мільярди на переозброєння. Це мене непокоїть. Якщо говорити лише про війну, миру ніколи не буде.
Також Лула висловив думку щодо політики Дональда Трампа. Цитую, «Трампа було обрано, щоб керувати Сполученими Штатами, а не всім світом. Він має спочатку подбати про своїх співвітчизників та поважати суверенітет інших країн», сказав бразильський лідер. Доволі цікаві заяви лунають від Лули да Сільви, тим паче, знаючи, що він активно показує свою начебто нейтральну сторону, але при цьому продовжує співпрацювати з Росією, ну і відповідно залежати від їхніх енергоносіїв. Тому тут важливо, що Лула зараз прямо сказав, що Путін зробив помилку, коли вторгся в Україну. Ну і, звісно, що він також знову закликає до мирних переговорів і намагається вмовити Путіна зустрітися із президентом України Зеленським. Закласти вибухівку, підірвати авто чи влаштувати теракт. Російські спецслужби заманюють українських підлітків у пастку. Щоб не потрапити в неї, в українських школах співробітники ес бе у та Нацполіції проводять уроки безпеки. На Львівщині такі заняття вже відбулися у понад чотирьох сотнях шкіл.
З двадцять восьмого квітня цього року співробітники Ес Бе У та ювенальної поліції провели комплексну роботу на Львівщині, охопивши понад чотириста шкіл, з яких дев'яносто п'ять навчальних закладів у Львові. Метою кампанії є інформування школярів та студентів про небезпеку співпраці з ворогом та наслідки таких дій. Під час лекцій представники Ес Бе У безпосередньо поспілкувалися з учнями, студентами та педагогами. Розповіли про методи, які російські спецслужби використовують для вербування в соцмережах і месенджерах, і надали практичні поради, як не стати інструментом в руках ворога.
Правоохоронці наголошують, що діти та підлітки, вони повинні бути обережними, особливо в інтернет-просторі, оскільки кримінальна відповідальність за терористичні акти та диверсії, вона настає з чотирнадцяти років. Тому важливо не піддаватися на пропозиції, які можуть здаватися безпечними або дуже вигідними, та завжди консультуватися із дорослими або, відповідно, правоохоронцями щодо підозрілих контактів. Звісно, ми так само закликаємо підлітків і їхніх батьків одразу ж повідомляти про спроби вербування через чат-бот Служби безпеки «Спали ФСБшника». А він, ви його нині бачите на екрані. Ну і, відповідно, є інформація, що ті підлітки, які вони допомагають Службі безпеці і надсилають подібні е, пропозиції, що їм могли надходити, то їх за це навіть винагороджують. Тому краще працюйте на нашу країну, ніж допомагайте ворогу. Це дуже важливо, дуже важливо розуміти, що справді росіяни зараз використовують дітей, підлітків та й взагалі е, багато українців для того, аби вчинити диверсії, теракти. Але при цьому у більшості таких випадків вони не просто просять перенести якусь там сумку, зробити вибухівку чи закласти її, вони ще й підривають людину, агента разом із цією вибухівкою. Ну, для того, щоб не було свідків, для того, щоб не могли потім дати свідчення, що їх справді завербували російські спецслужби. Тому це дуже важливо, будьте обережними, будьте, дбайте про свою безпеку, ну і, звісно, попереджайте друзів та знайомих про те, що таке може відбуватися.